Вітаю глядачів свого каналу. Зараз у нас восьма тридцять перша, п'ятнадцяте серпня, понеділок, новий тиждень. І ми робимо карту дня для міста Запоріжжя, Запорізької області і Херсонщини. Будь ласка, карти, покажіть нам карту дня на сьогодні для Запоріжжя, наших територій окупованих та підконтрольних Запорізької області. Дивимося Запоріжжя. Угу. Угу. Ну, дивіться, сьогодні в Запоріжжі дуже енергійний день. Незважаючи, що понеділок, дуже енергійний день, дуже багато енергії, дуже будуть дієві такі е, речі робитися. Люди будуть, може, навіть починати нові справи. Я хочу цю карту розкрити. Вісімку жезлів. Зцілення і здоровлення. Дуже схоже на те, що все ж таки будуть нашу владу ще тіліпати. Там їх будуть ще роздивлятися, що вони з себе представляють. Бо після оцих от розборок, так, буде допомога матеріальна, будуть меценати. Добре, це дуже добре. Повішаний, буде, буде пожертва. Буде пожертва, але вона буде в гарному сенсі. Ось воно то підтверджує. Бо вона лежить між гарних карт положительних. Тут ще йде і карта Сонце. То це буде все для людей, все буде хорошо сьогодні, все буде нормально. В емоційному плані, в фізичному, матеріальному. Більш-менш люди будуть отримувати те, що вони повинні робити. Ну і будуть робитися речі іменно зі сторони влади нормальні для людей. Все ж таки вони будуть робити ту, ту справу. І будуть давати пожертви, будуть сьогодні інвестиції, пожертви. Бачите, ця карта це підтвердила, дуже крупні. Бо це, бачите, не в перевернутому плані, в перевернутому то була б така показна. А це іменно пожертви від людей, які хочуть допомогти, і вони добровольні. Добровольні. Ось так. Ну, в цьому сенсі ось так. Давайте я ще покладу на цю карту, щоб ми розуміли на цю пожертву. Так, тут ще трошки йдуть у нас страхи в плані, бачите, перевернута сімка. Це, як знаєте, От сімки, вони завжди такі, що немає у людини спокою, немає в неї впевненості в собі, немає сил захищатися. Немає сил захищатися. Тобто будуть люди, які потрапають і вони дуже потребують допомоги. Бо вони безпомощні і вони не мають своїх сил. То от для них і буде ця допомога. Будуть допомагати пораненим людям, які, може, переселенці, які не мають де жити. Ну, коротше, такі будуть речі робитися. Я просто чого кладу, бо, знаєте, щоб у нас не було, я розкриваю зараз карту дня. Так, люди, захист у нас сьогодні є, слава Богу. Це архетип матері. Ми сьогодні під захистом ангела-охоронця, під захистом наших П П О. Це я можу вам точно сказати. Ну, це буде тільки на цю ось, ось період, іменно п'ятнадцяте серпня. Тобто після двадцять четвертої години то вже ця е, не буде працювати. Це буде інший розклад, я буду робити то особистий розклад на ті удари, ви в курсі діла. Це іменно карта дня, тобто сьогоднішнього, п'ятнадцятого серпня. Все у нас під захистом. Бо я так, знаєте, вже передивляюся на всякий пожарний случай, бо мало ли що, здоров'я є здоров'я, щоб хоча б був цей розклад у вас. Я вже просто, розумієте, про що я, да? Коли я не змогла зробити і е, осталися без інформації. Там трошки було по Ленорман видно. Ну, ось так. Так що п'ятнадцяте серпня, тобто до вечора, до двадцять четвертої години, у нас є захист, люди, в Запоріжжі. Ми під захистом. Так що так. Але це не на ракетні удари, це в принципі, в общем, в цілому. Це ж не той розкладик, ви ж розумієте, але я трошки його приоткриваю. То оці люди, вони під захистом, які потребують цього, вони під захистом, але це дуже гарна карта, я її кладу на ціле місто. Так, це у нас було Запоріжжя. І зараз ми подивимося окуповану територію Запорізької. Ну, я ще не додала до кінця, але карта гарна, люди працюють на городах. Молодці. Запорізької області, окупованої нашої території. Зараз ми подивимося, що там, як у них робиться. Будь ласка, карти, покажіть нам ситуацію, карту дня на сьогодні, п'ятнадцяте серпня, Запорізьку область, окуповану її частину. Як там, що, яка ситуація у людей, чим вони живуть.
Ну, більш-менш нормально. Ця карта гарна, об'єднання, все тут. Це така глобальна карта, люди. Це карта е, такої, знаєте, вже люди знають все, вони отримали ті знання, той життєвий опит. Е, якісь вже фази життя закінчуються, і ті фази розуміння того всього, прийняття, вони всі йдуть в опит життєвій людині. Вона з миром знаходиться в об'єднанні, в гармонії. Карта п'ятірка перевернута, це е, вогнева стихія, це тут іде вже, знаєте, ну, як кажуть, е, в мінус нам, ну, ми, ми, е, наші люди, вони, естественно, бояться. Це кризисна карта, це енергія, вона геть відсутня там, поки що, ну, немає того, знаєте, фізичного такого. Бачите, тут випадає пажик, це карта землі, це люди виконують роботу, але вони знаходяться в такому енергетичному кризисі. Сил маловато вже, бажань маловато, вже тут якась і жадоба йде, і економія, і, ну, таке все, знаєте, воно, ну, у людей, знаєте, це ще йдуть по цій карті, можуть йти і негативні такі речі, як деструк... деструктурні такі, знаєте, можуть обкрадати людей, розумієте? Тобто, ну, таке от, то людина вже докупи все собирає і вже, ну, люди втомлені від цього, від тої ситуації. Дуже втомлені. І е, цей пажик, він показує, що по землі е, є люди, які виконують свою роботу, е, але це вже так, знаєте, з натяжечкою. Ну, давайте по здоров'ю подивимося, що там по здоров'ю. Нема бажання у людей, вибір, вибір перевернутий, бачите, які карти. Енергії, енергії немає, немає вибору. Немає вибору, поки що немає вибору. Е, так, територія окупована і треба бути дуже осторожними, люди. Треба бути осторожними. І, е, ну, бачите, королева теж перевернута посохів. Нема життєвої енергії, немає порядку, немає там прагматизму того, практичності, немає е, дисципліни. Все такий бардак, бардак. Але в общому, ну, ті ж ходять поки ті кругом, лазять. Е, але в общому і цілому люди, люди вже там з цим, вони е, Вони розуміють все, що в них є те розуміння, і вони все терплять, терплять, молодці. Молодці, що я можу сказати? Бідні люди. Це окупована частина Запорізька наша. Незважаючи на все це, це вони... Але я вам так скажу, що вогньові карти перевернуті, то там і немає, ви бачите, не показано особисто, щоб були мечові, тобто обстрілів там поменшало. Поменшало. Але ж то окупована територія, там просто немає у людей енергії, там їх грабують. Будь ласка, покажіть нам карти ситуацію для Запорізької області підконтрольної, яка знаходиться на, під артилерійськими цими обстрілами, яка підконтрольна Україні. Покажіть нам на сьогодні ситуацію там, що там робиться. Боже, повна чаша у людей, все вони там молодці, молодці. Незважаючи на таку ситуацію, люди тримаються, тримаються, тримають свої почуття на високому, дуже на високому рівні. Але, знаєте, стабільність, звісно, там відсутня напроч. І допомоги на сьогодні там, допомога в перевернутому плані, то допомоги, ну, по-перше, її особисто не буде. По-друге, якщо вона і буде, вона буде не на пользу нашим людям. Тобто прилетить ответка, мабуть, а ну. Це ж там, де обстріли йдуть. Ні, дивіться, тут шанс є. Шанс те- Все ж таки шанс є вийти з тої ситуації більш-менш спокійно. Ну, але, побачите, бачите, по почуттям кризисна карта, і там люди, людям дуже не вистачає почуттів, дуже не вистачає. Ну, а що там всі думки, щоб тільки не вбили вас, не, не попали в хату, не розхірячили. Але шанси є, що буде все нормально. Ось туз вам. Це матеріальна частина, це по здоров'ю, це по вашим будинкам. Шанс є, що буде все нормально. І це така вечірня вже карта. Вечірня на кінець дня. Буде шанс якийсь. Може, наші хлопці там ще розхірячать якусь установку та будете хоч спокійно спати. Така ситуація на Запорізькій підконтрольній нашій області. Давайте подивимося Херсонщину. Що там у нас і що там їм припадає. Будь ласка, карти покажіть нам на п'ятнадцяте серпня карту дня, ситуацію по Херсону, по місту Херсону.
Ну, нема там захисту, бачите, нема, дурні речі робляться, захисту нема у людей. Допомога, допомога. А ну, давайте подивимося, що тут, що тут за допомога буде. Нові люди будуть. Нові люди, нові знайомства. І перевернута тут зрадники будуть. Ага. Ну, в общем, колаборанти будуть там щось людям, типу, допомагати. Типу, щось їм там предлагати. Це будуть робити зрадники. Це вони нові люди. Оце під, вони ховаються під новими людьми, під допомогою. Оце вони. Оце від них допомога. Я думала, може, партизани будуть. Ні. Це зрадники. Немає захисту, перевернуто. Немає порядку, немає закону, дисципліни, там все геть, дурне, будуть робити страшні речі. А ну, давайте поки. Ну, це Херсонщина, що хоче. Так, будуть красти, будуть. Це матеріальне здоров'я, і вони будуть то все робити. Вони мають там владу, і вони будуть то робити. Ось, пожалуйста, по худшому варіанту. Будуть вбивати людей. Будуть катувати, здіватися, як, як можуть. Ось так. Тут і матеріальне, і фінансове, і фізичне, люди, і фізичне. Це Херсон. Це місто Херсон у нас, люди, сьогодні. На жаль. На жаль. Блін, коли вже ми їх оттуда витуримо? Тож, понімаєте, дають ту зброю по краплині, капають, як з піпетки. Того це все і відтягується. Бо оце різні е, ті товариші, то Спарста, то Швець той, то мутять ото воду там, це все затягується, переглядається, бо це ж там демократія, вони відповідають на ті всі вимоги. І оце все затримується, і Путіну то на руку. Будь ласка, покажіть нам карти на сьогодні п'ятнадцяте серпня, правий берег Херсонщини, яка ситуація там на сьогодні? З нашими людьми, з нашими людьми українськими. Ну, пожалуйста, немає енергії, нема бажання. Але люди все розуміють, все розуміють.
Все понімають, але тоска, страхи, кошмари, все проходять, оце вони, все проходять. Дві карти, які показують, це старші аркани, що люди все розуміють. Вже пройшли вони всі фази, всі фази пройшли, але розуміння, життєвий опит такий получили, що вони знають, з ким вони мають справу. Люди об'єднані там одним, щоб їх вимести оттуда, тих окупантів. Але кошмари нічні, оці всі речі там робляться, немає у людей бажання, немає сил, немає життєвої енергії, що вони там роблять. Ну, бачите, жезлові карти всі, всі вогняні. Оця дівчина, королева, це, по-перше, вона впала на луну. Це, по-перше, робляться дії, які проти. Там є люди, які за Росію, і вони роблять там ці речі. Це карта відьми. Це ще карта е, людини, яка керує там, і яка е, дуже погана по енергетиці. Вона не на пользу людям там, вона працює на, на, на ворогів. А це виконавці її бажань. Ті пажики бігають. Ось так. Не знаю, це в одному флаконі вона і є, чи то різні, різні люди. Я накидую варіанти. Накидую варіанти, що там є і такі жінки, але вони не на пользу Україні. І оця, яка там це, це робить, щоб люди боялися, керує там. Це може бути чоловік, але в нього така поведінка, як жінки. Отаке противне, таке злюче, тріпає нерви людям. Гидотство, коротше. Це правий берег, люди. Херсонщина. Давайте подивимось лівий. Це цивільний розклад, і я дивлюсь на наших людей. Це не військовий розклад. Тому бачите, які карти випадають, показують ту ситуацію. Будь ласка, карти покажіть нам на сьогодні, п'ятнадцяте серпня. Лівий берег Херсонщини. Яка ситуація там у наших людей, які там живуть на той території? Чим вони живуть, як вони живуть, яка в них ситуація? Ось лівий берег Херсонщини. Тяжко, та це влада їхня. Холоднокровна, зла, жорстока, робить все, що хоче.
В них є там невдачі, але це ще біль е, наших людей. Це біль наших людей. Це відчай наших людей. Є невдачі також і по військовій частині, там, мабуть, щось не вийшло в них зробити. Може, є і втрати людей. Ну і на вечір, бачите, у людей стабільності там немає. По почуттям нема стабільності, не вистачає людям тої спокійного того життя, розумієте, не вистачає. І люди між собою ще вони такі ось, перевернута в них стабільність. Багато сімей, ну, то, що вони роз'їхалися, то понятно, чоловіків там не випускають, а ну, там, там такі речі робляться. От, дивіться, я вам зараз покажу. Немає в них енергії, немає в них е, вибору. Вибору немає. Це в мінус. Життєвої енергії немає. Здоров'я, все матеріальне, будівлі, недвіжимість, все, все геть беззаконня. Беззаконня, афери, крадіжки. Повністю оце все там робиться. Давайте покладемо, що тут, тут за відчай у нас. Так, конфліктна ситуація тут, конфліктна. Людей вбивають, людей вбивають, уничтожають. Ну, погані новини в них ідуть. Геть. Давайте все на цю королеву ще кину. Що тут? Ну, це, як знаєте, архетип дьявола. Перевернутий маг – це дуже тяжка карта. Це людина, яка робить е- страшні речі, і вона володіє всіми стихіями. Тобто ця людина, вона володіє і мислями, і інформацією, і емоціями, і фізичним, і матеріальним, всім. І вона все робить проти людей. Ось так. Така ситуація у нас поки що на лівому берегі Херсона. Це цивільний розклад, люди. Да, ну що, оце у нас таке робиться, бачите? Це таке у нас робиться. Це вони роблять, оці покидьки. Ось вони що роблять. Крадуть, вбивають, насилують, гвалтують. У людей немає виходу. Нема виходу. Отак. Така ситуація. Що поробиш? Все, люди, така була карта дня. Зараз я зроблю на Ленорман ще е, продублюю цю ситуацію, що нам ще відкриють Ленормани. Почуємось, па-па.